Так, давайте розпочнемо, звичайно, що з подій зараз на Бахмутському напрямку, яка там зараз ситуація, там, а, я так розумію, що були якісь, можливо, навіть спроби витіснити ворога, то що там зараз?
Ну, в районі Бахмута тривають запеклі бойові дії. Російська окупаційна армія, в першу чергу підрозділи приватної військової компанії «Вагнер», намагається взяти під контроль, ну, щонайменше, південні та східні околиці передмістя Бахмута. Їм то не вдається, адже українські сили оборони в рамках контрнаступу фактично вичавили російських окупантів за межі населеного пункту, за межі промислової зони, в бік звалища. Тобто росіяни фактично знаходяться просто неба в районі міської, міського звалища, <clears throat> не мають поки що успіхів і територіальних здобутків, але мають величезні втрати. Йдеться про сотні і сотні вбитих росіян, які, тіла яких рясно вкривають землю навколо е, східних та південних околиць цього міста. Але росіяни активно використовують артилерійську компоненту. Як відомо, там дванадцять артилерійських батарей, і там і ствольна артилерія, і реактивна система залпового вогню розташовані для того, щоб чинити артилерійський вогонь, не, не вести артилерійський вогонь по наших позиціях. Росіяни дедалі частіше починають використовувати танки для артилерійської підтримки. Це не надто раціонально, але кажуть, що не так добре у росіян з артилерійськими боєприпасами, тому вони і змушені вдаватися до таких засобів. Крім того, останнім часом пожвавилася там бойова робота тактичної авіації, це і штурмові вертольоти, це і штурмові літаки класу Су двадцять п'ять. Тобто росіяни роблять все можливе і навіть неможливе для того, щоб відтіснити українські сили оборони з цього українського міста. Але наші стоять жорстко, не дозволяють росіянам рушити вперед, раз за разом перетворюють на попіл все, все нові хвилі, людські хвилі російських окупаційних підрозділів, і бої тривають, наші тримають оборони, росіяни несуть величезні втрати.
А так, от, до речі, очільник нашого головного управління розвідки казав про те, що саме Вагнер це і диктує стратегію Р Ф на Донбасі. От якщо говорити про цей напрямок, то на яких там хто зараз ролях знаходиться? Приватні військові компанії, кадрові військові?
Бійці приватної військової компанії «Вагнер», найманці, вони знаходяться в передових порядках штурмових підрозділів. На другій лінії, часто вони так само опиняються на першій лінії штурмових підрозділів, діють чмобіки. Це російські громадяни, які були призвані в рамках часткової мобілізації в період з вересня по листопад цього року. І там же діють представники першого та другого армійського корпусів квазідержавних угрупувань ел де ен ер, які, ну, там досить тривалий час на цій ділянці фронту перебувають. Так само несуть вони шалені втрати. А от в тилових районах в якості загороджувальних отрядів працюють російські спецпризначенці, російські десантники, в тому числі ті десантники, які донедавна знаходилися в районі Херсона.
Звідти вони змушені були втікати під тиском українських сил оборони. Зараз вони з'явилися. Частина з них в районі Бахмута, ще частина в районі Старобільська.
А загалом, хто там керує всім цим? Це Пригожин зараз визначає, хто куди йде, в які атаки, чим обстрілюють, чи це таки штаб, чи хто там за що відповідає загалом?
Справа в тому, що Пригожин насправді намагається перетягнути на себе фактично всі повноваження щодо впливу на ситуацію, адже амбіції Пригожина йдуть набагато далі, далі, ніж захоплення і взяття під контроль Бахмуту. Він намагається довести Путіну, своєму патрону, що ефективна діяльність приватної військової компанії «Вагнер» та «Ліга» є більш раціональним рішенням, відповідно потребує додаткового фінансування, ніж ведення бойових дій регулярним підрозділом російської окупаційної армії. Бо російські окупанти вже протягом тривалого часу товчуться навколо Бахмуту і жодних територіальних здобутків не мають. Наскільки вдала така диспозиція і позиції безпосередньо Євгена Пригожина, ну ми бачимо, росіяни, ті самі вчора, вчорашні ЗК несуть шалені втрати, але ж не мають ніякого успіху на полі бою. Тому я би досить обережно оцінював позицію з приводу того, хто там безпосередньо керує. Я думаю, що, скоріш за все, приватна військова компанія «Вагнер» взагалі працює за, на власний розсуд, за власним планом і використовує, до речі, серед іншого і власну бронетехніку та артилерію. Вона ці, цю компоненту має у себе на озброєнні.
Тобто є дуже багато зараз також повідомлень про те, що є певний дефіцит техніки зараз у росіян. Ми це, зокрема, бачили по тому, як з Білорусі знімалися з, зі зберігання радянські види техніки. Ми чули про те, що їздять російські військові зараз по тих країнах, куди у свій час радянську техніку продавали, а у Пригожина при цьому є якийсь свій арсенал.
Звичайно, у Пригожина а, є гроші, і він може е, поза межами певних бюрократичних процедур е, скуповувати ту саму необхідну для нього техніку, озброєння та боєприпаси до цього озброєння. Буквально вчора з'явилася інформація, мовляв, Пригожин якісь боєприпаси та устаткування закупив в Північній Кореї. Поки що я не бачив абсолютного підтвердження цієї інформації, хоча про це заявляють наші західні партнери, розвідка Сполучених Штатів Америки. Чи є підстави не довіряти цим фахівцям? Тому що, мабуть, що ні. Але ж виходимо з наступних міркувань. Пригожин вважає для себе ключовою метою взяти під контроль Бахмут, ну, тому що в такий спосіб він Путіну намагається довести, що він більш вправний командувач, його армія є більш ефективною, а відповідно перебрати на себе чималу частку російської військової логістики, відповідно фінансових потоків, адже всі ми знаємо, що на функціонування того ж Вагнера, тобто Пригожин використовує, змушений витрачати щонайменше сто мільйонів сто мільйонів, мабуть, рублів на місяць.
А, так, немало. От те, що відбувається, оце багатомісячне пекло, фактично, яке зараз влаштували рашисти в цьому місті, нашому українському, це все має на меті лише піар Пригожина, чи там іще є у них якісь цілі, яких вони намагаються здобути зараз?
Справа в тому, що там часто густо воюють всі проти всіх. І там є Пригожин, там є підрозділи Росгвардії, там є підрозділи з Чечні, ті самі, якими опікується Рамзан Кадиров, є відповідно регулярні підрозділи російської армії, є ті самі квазі вояки з квазідержавних угрупувань ел де ен ер, хоча де-факто це перший та другий армійський корпус восьмої армії Південного військового округу, але тим не менш вони певною мірою автономні, тому ми можемо, можемо вважати, що вони є такою собі третьою силою, яка діє на, на власний розсуд і відповідно до рішень а, свого командування. Тож говорити про те, що там існує нині абсолютно чітка вертикаль військової влади і відповідно управління, я би не ризикнув. Це нам на руку, адже очевидно, коли відбувається дисбаланс в, в управлінні, в застосуванні тих сил та засобів, які діють на тій чи іншій ділянці фронту, це породжує хаос. Хаос, анархію, безлад, і це, безумовно, дає можливості певну фору для українських сил оборони. Бо наша система оборони систематизована, вона спланована, вона синхронізована, і це надзвичайно важливий чинник, який дозволяє нам не лише ефективно тримати оборону, а час від часу проводити контрнаступальні заходи.
Загалом, якщо підбивати підсумки стосовно ситуації зараз на цьому напрямку, вона там є якась динаміка, чи оця ситуація, коли напрямок стабільно важкий, вона зараз залишається?
Справа в тому, що у світовій літературі такі бойові дії називають бої місцевого значення. Але я більше схиляюсь до думки президента України Володимира Зеленського, який, говорячи про Бахмут, каже, що там пекло. Насправді там пекло, величезна кількість артилерії, величезна кількість особового складу задіяна з двох сторон лінії фронту. Росіяни несуть шалені втрати. Українська армія має певні переваги, тому що вона тримає оборони в, в промисловій забудові. Це дає нам додатково таке, такої фори, але це не значить, що нашим хлопцям там легко. Адже е, легко. Адже очевидно, що окрім іншого є ще фактор генерала Мороза, е, складні погодні умови так само додають певні складнощі побутового характеру. І взагалі е, взимку вести бойові дії, причому інтенсивні бойові дії, справа не з простих.
Так, це ми все бачимо. Звертаю зараз для всіх, хто нас у Ютубі дивиться, будь ласка, для наших хлопців напишіть слова підтримки, молимося за них, звичайно, думаємо всіма думками і серцем там з нашими хлопцями в тих окопах, де холодно, слизько і де наступає ворог такими просто шаленими темпами. Також про інші напрямки хотілося поговорити, зокрема про те, що зараз на півдні відбувається. тридцять вісім вантажівок із боєкомплектом та паливозаправники рухалися днями через центр Маріуполя на схід у напрямку Мангушу. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, зокрема зазначив, що продовжується посилення умовно бердянського напрямку окупантами. Тиждень тому Андрющенко вже повідомляв про велику кількість військової техніки, яка рухалася із Росії через Маріуполь у бік Запорізької області. Тоді фіксувалися Б М П та, знову ж таки, вантажні автомобілі, які везли боєкомплекти. Нагадаю, що з дванадцятого грудня російські окупаційні війська проводять підготовку до примусової евакуації громадян України, які проживають на території міста Василівка та прилеглих населених пунктів Василівського району Запорізької області. Ну, вочевидь, ми бачимо, що там зараз Запоріжжя, там щось відбувається, Донеччина, південь. А що можемо зараз там сказати, до чого там готуються і це переміщення техніки? Чи це пов'язано з тим, що все ж таки логістичні шляхи у ворога зараз, ну не так вони можуть використовувати їх, як їм би хотілося, скажімо так.
Буквально дві цифри. Стандартна вага військового ешелону складає близько п'яти тисяч тонн залізничного ешелону. Звичайна вантажівка максимум може взяти на борт близько тридцяти тонн. Звичайно, що росіяни мають певні проблеми з переміщенням вантажів військового спрямування, в тому числі і техніки, і бронетехніки. Вони змушені переміщувати техніку на гусеничному ходу за допомогою тралів, а відповідно колесна техніка рушає в складі колон. Це певною мірою зволікає процес переміщення вантажів військового спрямування і призначення, але тим не менш, той процес відбувається, і він сконцентрований на реалізації двох важливих речей. В першу чергу відбувається ротація частин та підрозділів російської окупаційної армії, які досить тривалий час знаходились на першій лінії оборони, потребують виводу на відпочинок та посилення цих підрозділів. А інша справа пов'язана з посиленням трьох рубежів оборони, трьох центрів оборони. Мова йдеться про Василівку Запорізької області, відповідно, Токмак і Мелітополь. Все це Запорізька область. Саме на цих трьох ключових населених пунктах росіяни концентрують свою увагу, створюють досить серйозно розгалужену систему оборонних рубежів, щоб не дозволити в перспективі української армії просуватись вперед в рамках контрнаступу. Чи допоможе це? Ну, певною мірою військова логіка в цих рішеннях російських окупантів є. Вони намагаються чим далі тримати від лінії бойових зіткнень основні свої позиції, і на цих позиціях вони створюють потужні рубежі оборони. Але чи завжди це допомагає? Ні. Інформація за минулу та позаминулу добу свідчить про наступне. У, в районі Василівки сталася бавовна вночі.
Не здається, вчора пройшла інформація щодо бавовни, яка сталася в районі Токмака. Тобто прильоти є, а це значить, що ефективно працюють українські вовкулаки, українські розвідники та українські партизани. Ну і не менш ефективно працюють е, українські гармаші, які по тих цілевказівках та розвідувальних даних, е, що передають їм наші розвідники, е, наносять артилерійські і ракетні удари по, по ворожих позиціях. Тому палає, палає знатно. Це добра новина, адже чим більше ворожої техніки та боєприпасів ми знищимо, тим простішим і легшим для наших сил оборони буде контрнаступ.
А, так, до речі, повідомлялося, зокрема, і від місцевої влади Запорізької області про те, що не випускають вже декілька днів людей через Василівку в тому числі. Там зараз не працює фактично цей коридор. Люди залишаються зараз заблокованими на окупованій території. Про що це, зокрема, може свідчити?
Справа в тому, що росіяни розуміють, що цивільний персонал, який може перетинати лінію розмежування через мережу ка пе ве ве, це розвідники, це очі та вуха українських сил оборони. Бо багато чого ті, хто рушає сірою зоною, може побачити, зафіксувати, зафільмувати, просто запам'ятати, а потім цю інформацію передати для українських сил оборони, для українських гармашів, а це добра новина. Чи допоможе це росіянам? Ні, не допоможе, але адже окрім звичайних мешканців нашої країни, які змушені, ризикуючи життям, перетинати е, лінію фронту, є ще чимало е, високопрофесійних фахівців, які досліджують розміщення російських окупаційних військ, проводять розвідку до розвідку, а далі за результатами цієї бойової роботи прилітає по тих позиціях ворожих українські ракети, українські артилерійські боєприпаси, перетворюють на попіл усі російські намагання створити потужну систему оборонних рубежів.
Так, знаєте, хотілося б спитати, до речі, чи знають вони про технології двадцять першого століття, ну, але це питання риторичне, скоріш за все. От, до речі, те, що вони зараз а, і змушені свої вантажі обмежувати вантажопідйомністю автомобіля, про те, що от у них такі зараз а, стаються бавовни, чи це ми, я так розумію, все завдячуємо зараз а, техніці від наших партнерів, так, Хаймарсам в тому числі?
В тому числі так. Справа в тому, що росіянам вкрай важливо відтіснити наші позиції від населеного пункту Угледар, бо неподалік від нього знаходиться позиція української артилерії, яка спроможна тримати під вогневим контролем ту саму залізничну ділянку, якою росіяни могли б користуватися, поставляючи вантажі військового значення з тимчасово окупованого Донецька до тимчасово окупованого е- Мелітополя і далі на, на захід в напрямку до Нової Каховки. Але не мають росіяни можливості використовувати цю ділянку залізничного сполучення, не мають можливості провести відновлювальні роботи на цій ділянці е, залізниці, тому що постійно прилітає, відбувається постійне руйнування, тому недоцільно, нераціонально і дуже ризиковано для російських військових ешелонів е, рушити саме цією ділянкою залізниці. Тому, відповідно, вони мають зволікання з поставками зброї, боєприпасів до цієї зброї, інших складових військової логістики, бо змушені використовувати саме автомобільний автотранспорт. Що стосується Кримського мосту, то він має певні обмеження після тієї бавовни, що сталося на ньому восьмого жовтня. Ну, очевидно, що росіяни зараз шукають можливості, шляхи посилення саме логістичної компоненти для забезпечення дій власного війська, бо відомо, що щонайменше шістдесят тисяч російських окупантів зараз знаходяться на півдні нашої країни, зокрема на півдні Херсонської, Запорізької областей.
А так, до речі, і ще цікаве достатньо новини із Луганської області надійшли. Українські воїни там наближаються до міста Сватового, а окупанти, у свою чергу, почали вивозити з міста окупованого цю так звану ЛНРівську їхню адміністрацію. Повідомив про це очільник Луганської О В А Сергій Гайдай. Кажемо, ще ближче до Сватового окупанти вивезли з окупованого міста цю свою адміністрацію. Щури побігли. Рашисти вже відчувають наближення Збройних сил України, тож збирають награбоване та їдуть на Луганськ. А орки не залишають у спокої деокуповані села Луганщини. Їх цілодобово обстрілюють. Зокрема, це ракети С триста і почали запускати шахедів, зазначає Гайдай. Так, С триста – це те, чим дуже люблять а, в лапках вороги тероризувати населення, куди вони можуть ними дотягнутися з окупованої території. А загалом ця новина теж, те, що вони зараз переміщують цю так звану свою адміністрацію, то те, це, я так розумію, теж певний сигнал зараз.
Ну, насправді не, не так важливо, де знаходяться тамтешні гауляйтери. Набагато важливіше, якими силами та засобами нині володіють російські окупаційні війська і де, які перспективи взагалі посилення того угрупування російських військ, що діє на напрямку е- Старобельськ. Скажімо так, чому Старобельськ? Тому що від нього розходяться на три напрямки російські позиції обороні на Сватово, потім ближче до Харківської області і дещо південніше у бік Кремінна, Рубіжного, відповідно Лисичанськ і Сєвєродонецьк.
Росіяни там мають певні резерви, вони там мають рештки першої гвардійської танкової армії, вони там зібрали рештки повітряно-десантних військ, які донедавна діяли на території півночі Херсонської області. Звичайно, що там є вояки першого та другого армійського корпусів ел де ен ер, є чмобіки, чмобіків досить багато, ними рясно поповнені бойові порядки ті саме ж першої гвардійської танкової армії, є два штурмових підрозділи приватної військової компанії «Вагнер», є артилерії достатньо багато. Активно там проводиться робота інженерно-фортифікаційного спрямування, мінування територій, створення відповідних споруд, які б мали би, на думку російських фахівців, сповільнити український контрнаступ. Тобто росіяни натягують там відповідні ресурси для того, щоб не дозволити українській армії в рамках контрнаступу звільнити північ Луганської області. Але знову ж таки, ніхто з нас достеменно не знає, де саме українська армія буде наступати, бо то є державна таємниця і це очевидно. Бо ворогу не слід знати, де українська армія перейде в контрнаступ, звільнить наші території. Але ж очевидно, що всі ці заходи будуть відбуватися в рамках загального плану, а підсумкова мета цього плану – звільнення усієї території країни в кордонах дев'яносто першого року.
Угу. А так, звичайно, що це все любить тишу, і ворогу не треба цього всього знати, ну але вони мають розуміти, що звільнення України – це те, що ми маємо на меті і до чого ми йдемо. Ну і ще про одну дуже цікаву і хорошу новину, яка цього тижня у нас з'явилася, хотіла поговорити, а саме про відправку батареї «Петріот» в Україну. Вона, а кажуть, символічно мало що змінить, про це принаймні у інтерв'ю Forbes сказав директор проєкту з ракетної оборони Центру стратегічних та міжнародних досліджень Том Карако. За його словами, «Петріот» дуже ефективно захищає район, де він розгорнутий. Втім, маючи в руках лише одну батарею, буде важко вирішити, що саме захищати із її допомогою. Forbes допускає, що російські розвідувальні служби також добре знають про функціональність «Петріот», а особливо радарів системи і про радіус дії її ракет. Нагадаю, що напередодні російський диктатор Путін взагалі заявив, що ці системи застарілі, що С триста краще, а російська армія їх легко пощолкають. Ну тут, звичайно, що хаймарси, які розлетілись в щепки, одразу ж згадуються при цих словах. От натомість про цю батарею. Ну, по-перше, батарея, от що таке батарея, це скільки установок дійсно, наскільки це може зараз посилити наше П П О і вирішити певні задачі.
Отже, по порядку. Батарея – це в першу чергу радар, який в радіусі сто кілометрів має можливість відслідковувати повітряний простір і фіксувати в цьому просторі усі ворожі літальні об'єкти. Літаки, вертольоти, ракети, в тому числі балістичні ракети. До речі, цим відрізняється комплекс «Петріот» від згаданого Путіном системи протиповітряної оборони класу С триста. І навіть С чотириста не спроможний ефективно протидіяти балістичним ракетам. У росіян балістичні ракети є, це і «Іскандери», і «Точка У», Крім того, вони зараз ведуть переговори з іранцями з приводу поставки двох типів балістичних ракет «Фатах сто десять» і «Зульфагар». Перший спроможний діяти на відстань до трьохсот кілометрів, а другий на відстань до сімсот кілометрів. Небезпечна зброя, тому, звичайно, нам потрібні засоби, щоб протидіяти, протидіяти таким ракетам. Щодо інших складових батареї П П О «Петріот», це енергетична установка, і там вже знаходиться пункт управління, і це щонайменше вісім пускових установок, кожна з яких містить по чотири направляючих. Тобто сумарний залп однієї батареї може складати до тридцяти двох ракет. Причому ефективність застосування цієї системи вважається до ста відсотків. Тобто тридцять дві ракети ворожих одночасно це, цей комплекс може знищити. Звичайно, що нам одно, одного комплекту замало, бо ну, фактично один комплект може прикрити, ну, умовно кажучи, Запоріжжя, чи е, Дніпро, чи Одесу, чи Харків. У нас обласних центрів надто багато, ще більше об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, які потребують контролю з повітря для того, щоб ворожі ракети не поцілювали по них. Тому, тому є над чим працювати. Але ж ключова, скажімо так, ключовий недолік цього комплексу протиповітряної оборони – його надзвичайно висока вартість. тисяча сто, а, верніше, тисяча сто мільйонів, да, один мільярд сто мільйонів доларів коштує система «Петріот» і комплект ракет для цього комплексу протиповітряної оборони. Надзвичайно дорога історія, але надзвичайно ефективна. Якщо ми ведемо мову про життя та здоров'я е, цивільних мешканців, особливо дітей, чи можна тут вважати, чи орієнтуватися на якісь там грошові знаки. Важливо нам отримати ту саму зброю, і думаю, що над цим працюють і українські дипломати, і вище військово-політичне керівництво нашої країни, щоб комплексів батарей класу «Петріот» у нас було чим більше. Тим, тим більше я не можу не згадати, вибачте, що затягує певний час, але тим не менш, наші німецькі друзі говорили, що вони ніколи не передадуть нам «Петріоти» першими. Зараз у нас є піонери.
Так, і, так, і це, до речі, лідери, так, думки і озброєння.
Наша...
Так, до речі, у десять місяців, десять місяців тому ми тільки мріяли про Петріоти, а тепер вже є одна батарея, і це лише початок. Пане Владиславе, вибачте, що вас перебиваю, маю вже відпускати. Ефірний час, на жаль, у нас є обмеженим. До наступних зустрічей в нашому ефірі. Глядачам нагадую, військовий експерт, полковник Збройних сил України Владислав Селезньов до нас долучився.